25-26 лютого почалися обстріли нашої території. Ці обстріли все частішали і вони були такими якби інтенсивними. Був якийсь примітивний зв'язок, і люди приходили заряджати телефони. Тобто наше підприємство являлося таким оазисом якоїсь життєдіяльності. За моїми розрахунками, десь 60 ракет «Урагану» впало на нашу територію. Вони по-варварськи віднеслися до техніки, вони постріляли колеса, побили стікла, познімали акумулятори, генератори, стартера. Практично всі приміщення були зруйновані. На нашій території було зруйновано більше 5 тисяч квадратних метрів дахів. Відчуття було дуже жахливе. Ми просто десь днів 10 ми не знали, з чого почати. Кругом все було заміноване, всюди валялися ракети. Відновили роботу охолоджувача молока. Зараз те, що можемо, робимо. Я оптимістично дивлюсь вперед, оптимістично налаштований. Я думаю, що в нашому підприємстві буде тільки все гаразд. Україна має відбудуватися, Україна має перемогти, і ми відбудуємо ще краще, ніж у нас було.